Спина. Розминаємо спину, ноги працюють.
шістдесятидев'ятирічний Віталій Біляєв робить розминку з шістнадцятикілограмовою гирею. Чоловік розповідає, займатися спортом став ще в молодості, починав із вільної боротьби.
Дуже багато років я займався боротьбою. Вільна боротьба, боротьба самбо і боротьба дзюдо. От. Так що там є в мене, я був і призером України, і на чемпіонаті Союзу виступав з боротьби дзюдо.
Віталій пояснює, під час тренувань борці роблять і вправи з гирями.
Попутно я потім вже е, значить, і став тренуватися ще й гирьовим спортом. З тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року я став виступати з гирьового спорту. У мене є книжка розрядна, там, там все фіксовано, дати, змагання, участь у змаганнях о, і результати. Це все є в мене. О. Так що оце на сьогоднішній день це буде п'ятдесят один рік.
Спортсмен розповідає, за ці роки гирьовий спорт зазнав змін.
Федерація гирьового спорту України от, ввела е, час, що треба окремо кожну вправу виконувати десять хвилин. От. А тоді, в ті часи, вісімдесяті, сімдесяті роки, не було ограничення часу. О, і люди там і по півгодини більше працювали з гирею.
Віталій має звання майстер спорту з дзюдо та гирьового спорту. Більшу частину життя він працював рятувальником. Та каже, за понад п'ятдесят років йому жодного разу не хотілося піти зі спорту.
Ти фізично попрацював день, то вже ясно, що ти в цей день тренування не, не треба, це вже воно не, не те. Тому що треба відпочинок, щоб був. О. Тоді такі перерви е, невеликого часу були, звісно, да. О. Ну, я знав, що це, так сказати, все, все одно ж форму підтримував.
На початку липня Віталій Біляєв взяв участь у відкритому чемпіонаті Європи з гирьового спорту у Сербії.
Я там виборов, да, два перших місця у двох е, вправах – поштовх і ривок. О. І естафета е, третім став. Я сам тренуюсь, о, маю досвід, так що проходила інтенсивно, скажімо так. О. І в спортивному залі, о. І, звісно ж, значить, е, є шкільний стадіон, де я бігав такі кроси. От. Це обов'язково. Багато їжджу на велосипеді, таким спортивним, значить, в спортивному режимі.
Чоловік говорить, поки що не планує залишати спорт.
Буду продовжувати, да, є, безусловно, треба. Тому що в нашому виді спорту це довголітній вид спорту, довголітній. Є ветерани, які змагаються, я їх особисто знаю, сімдесят сім років виступають на змаганнях в своєму віці, і все хорошо. Показують результат, ми на них дивимося і думаємо, <laughs> я ще молодий.
Зі слів голови обласної федерації гирьового спорту Олега Середи, на Чернігівщині цей вид спорту популярніший серед людей середнього та старшого віку.
Складний вид спорту, потребує дуже багато сили. Е, Тому, е, напевно, молодь менш потужніша, більш, більш Схильна до легких шляхів. Діючих спортсменів, які їздять на всеукраїнські змагання, до п'яти чоловік. На обласні змагання приїжджають там п'ять-сім чоловік до десяти. Діючих чемпіонів України серед ветеранів три чоловіки. Це ветерани категорії шістдесят плюс років.
Дарина Перепечон, Василь Матвієнко, Суспільне новини, Чернігів.